Повстання 1591-1595 років змусили польську владу піти на поступки і реєстру, тобто козацьких полків, що офіційно знаходились на службі у польського короля. Поляки сподівалися, що реєстрові козаки контролюватимуть інших. До того ж, у 1629 році гетьманом обрали Грицька Чорного, котрий виражав пропольські настрої. Речі Посполитій здавалося, що нарешті знайшовся цілком слухняний гетьман. Проте, намагаючись догодити урядові, він викликав серед козаків таку лють, що на початку 1630 року запорожці викрали Чорного на Січ і присудили до страти. Тоді козаки обрали новим гетьманом відважного Тараса Федоровича, прозваного Трясилом, який повів до старостівських земель велике повстанське військо. Конецпольський на чолі королівського війська і реєстрових козаків був змушений розпочати виснажливу воєнну кампанію. Цього разу полякам щастило менше, ніж раніше, і в серпні, в укладеній у Переяславі угоді, повсталі козаки домоглися несподівано великих поступок. Реєстр збільшено до 8 тисяч, Трясило уникнув покарання, а повстанцям даровано амністію. У 1635 році Річ Посполита вдалася до нових методів приборкання непокірних козаків. На Дніпрі, на північ від Січі, поляки збудували грізну фортецю Кодак. Її залишки знаходяться в селі Старі Кодаки, поблизу Дніпропетровського аеропорту, що мала стояти на перешкоді запорожцям. Кодацьку фортецю побудували на правому березі Дніпра на скелі, яка височила над досить вузьким у цьому місці Дніпровим річищем, Кодацьким порогом і гирлом річки Самара, що впадала в Дніпро з лівого берега. Матеріалом для будівництва слугували земля і дерево. Фортецю з чотирьох сторін оточували вали з висунутими бастіонами і сухими ровами, прикритими частоколом з дерев'яних паль. Із західного степового боку знаходилися ворота. На валах встановили гармати, котрі прострілювали річище і береги Дніпра біля Кодацького порогу, а також гирло річки Самара. Гарнізон фортеці складався з 200 німецьких драгунів, якими командував комісар Пшиягловський. Зухвала поведінка комісара та його драгунів щодо козаків, котрі мали в околицях Кодацького порогу свої зимівники, стала причиною повстання запорожців восени 1635 року, яке очолив гетьман війська Запорозького Іван Сулима. Вночі козаки наблизились з боку степу до фортеці, зненацька захопили її і вирізали всіх драгунів, місцями розкопали вали, а гармати відвезли на Січ. В Україну з військом вирушив коронний гетьман Конецпольський, але до воєнних дій справа не дійшла. Козакам запропонували вирішити це питання мирним шляхом, а саме видати Сулиму і його соратників, яким обіцяли зберегти життя.
Жменька реєстрових козаків, прагнучи вислужитись перед королівськими властями, видала Сулиму полякам. Та ті обіцянки не дотримали. Івана Сулиму і його побратимів стратили у Варшаві 12 грудня 1635 року. Незабаром, у серпні 1637 року, в боротьбу з поляками вступило ще одне козацьке військо на чолі з Павлом Павлюком. До Павлюкових сил, що рухалися з Січі на північ, приєднувались великі групи селян правобережної України та щойно освоєного лівобережжя. Та повстанців знову перехитрили вдалим маневром на відкритій місцевості, і в грудні 1637 року під Кумейками біля Чигирина польська армія завдала їм рішучого удару. Однак ця поразка не стала кінцем повстання. Воно тривало на лівобережжі під проводом Яцька Острянина і Дмитра Гуні аж до остаточного придушення влітку 1638 року. Ось як цинічно польська знать розуміла козацьке питання. Козацтво – це нігті в організмі нашого суспільства. Вони надто швидко відростають і тому потребують частого підстригання. Наступні 10 років польські історики часто називають «золотим спокоєм». Тоді справді здавалося, ніби репресії – це найефективніший спосіб взаємин із козаками. Річ Посполита не відчула, що козацько-селянські повстання підготували ґрунт для розгортання справжньої великої національно-визвольної війни.